Були і будуть. Авторка GingerSnapeUA. Його тонкі пальці делікатно торкнулись її спини, невидимо підтримуючи, коли вони заходили у велично прикрашену велику залу. Десята річниця перемоги над Волдемортом святкувалась пишно, гучно, так, наче вона і справді стала новим початком для багатьох. Але це було не так. Герміона сторожко озирнулась, помітивши своїх колишніх однокласниць, які, здавалось, обговорювали їх. Дівчина зітхнула. Війна закінчилась, упередження – ні. Причім не тільки упередження щодо статусу, походження чи освіти, упередження щодо віку теж. Вона поглянула на свого чоловіка, який стояв поруч, злегка вигнувши вуста. Нездоланний, незнищений, воскреслий на зло усім, хто його ненавидів. Северус Снейп, чоловік, якого вона покохала і який став її утіхою у цьому післявоєнному світі. Шепотіння лаванди вже й не було таким шепотінням. Вона відверто знущалась, обговорюючи з Патіл Герміонину сукню, зачіску й особливо супутника. Похмурий мешканець гоґвортських підземель, спотворений укусом на Джіні та роками переховування у маглівському світі. Але він її, її чоловік, її частина. Коли вона випадково натрапила на нього в маглівському барі, їй здалось, що вона сходить з розуму. Чоловік був одягнутий в чорну сорочку й такі ж чорні джинси, а на його шиї виднілась зелена хустинка. Того ж вечора Герміона дізналась, що та приховує страшний шрам. У той же вечір, коли п'яна та заплакана тулилась в його шию, поки він ніс її на руках у свою квартиру. У той же вечір, коли Северус Снейп виявився хорошим співрозмовником. У той же вечір, коли вона виявила, що коханець з нього іще кращий. Герміона пробіглась пальцями по його долоні, й чоловік поглянув на неї, повними кохання й відданості очима. Так, між ними дуже велика різниця. Але що такого двадцять років у світі, де чарівники можуть жити понад століття? Невже вони не заслуговують на те, щоб бути разом тільки через те, що він був її викладачем? Коли? У минулому житті, житті, знищеному на друзки, розтрощеному війною і їдким покидьком, який мріяв завоювати світ. Неважливо, яка між ними різниця, неважливо, ким вони були. Важливо тільки те, хто вони зараз. І те, що вони є, є і будуть, одружені та щасливі, завжди. Герміона поклала в'язку білих троянд обіч надгробку і сумно посміхнулась. Гранітний камінь виблискував на сонці, немов би натертий олією. Йому б сподобався цей колір, отак, чорний, глибокий і проникливий, кольору терену, кольору його очей. Вона присіла на невеличку лавочку поруч могили й закинула голову, роздивляючись небо.
Сьогодні я бачила малого Албуса Северуса. Гаррі сміється, що він радше схожий на тебе, аніж на нього. Вона засміялась. Я сказала йому, що це однозначно через ім'я. Він не відповів. Не міг, звісно, що не міг. Надгробок виблискував на сонці, немов натертий олією, безмовний. Герміона витерла сльозу, що покотилась по її щоці, а тоді торкнулась свого живота. Якщо в тебе буде син, я назву його Гаррі. Тиша. Жартую, звісно, що я жартую, коханий. Я вигадаю якесь інше ім'я, цікавіше, витонченіше, варте нашої історії. Северус помер за рік після їхнього весілля. Нещасний випадок у лабораторії, який знищив їхній дім, їхні мрії і її серце. Герміона пробіглась пальцями по теплому камені, згадуючи Северусові пальці на своєму стані. На їхньому весіллі не було нікого з друзів, лиш старенький чаклун, при якому вони згодились кохати вічно, кохати все життя і навіть довше за життя. Пам'ятаєш, ти пожартував, що, зважаючи на нашу різницю у віці, ти все одно підеш у засвіти першим. Жінка важко ковтнула слину. Я тоді посміялась, бо життя непередбачуване, і хто знає, як воно буде. Іноді мені здається, що ти пішов тільки, щоб довести свою правоту. Вона всміхнулась. У цьому був весь ти, і я вже боюсь, яким буде твій син чи донька. Вітер поніс її слова, на видноколі здіймалась буря. Герміона сумовито поглянула на горизонт, а тоді підвелась. Їй було важко, живіт заважав рухатися, але вона нахилилась і припала вустами до гранітного каменя, нагрітого сонцем, солоного від її сліз. Вона тяжко зітхнула і рушила геть, покидаючи кладовище і свого чоловіка. Небо було темно-синім, похмурим і холодним, знущальним. Зовсім недавно вона щасливо витанцьовувала у великій залі, в його обіймах, гадаючи й краючи своє серце чужими упередженнями. Але сьогодні вона знала, це все не має сенсу. Неважливо, скільки їм було років, неважливо, як довго вони були разом. Вони були, були, були і будуть завжди.